Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Сьогодні ми продовжуємо астрологічні прогнози на 26 рік для 12 знаків зодіаку, і на черзі у нас Водолії. Дорогі водолійчики, розповідаю про основні події 26-го року для вас, про перспективні сфери життя, про зміни, перспективи і також про певні випробування, які ви успішно, я впевнена, пройдете у 2026 році. Буде багато цікавого і корисного. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки. Я дуже вдячна вам за підтримку каналу. І, звісно, якщо у вашому оточенні є представники вашого знаку, діліться з ними цією інформацією, вона буде дуже корисною. Дорогі водолійчики, перша частина прогнозу буде для всіх представників знаку. Незалежно від того, народилися ви в першій, другій чи третій декаді знаку Водолій, перша частина прогнозу буде працювати для всіх і також для тих, у кого асцендент знаходиться у знаці Водолій. Другу половину прогнозу я намагаюся робити більш специфічною, виділяю певні дати народження, певні періоди знаку і розповідаю про вплив дальніх планет, про події, про зміни, які будуть відбуватися. Те, що я можу дати вам більш конкретного, більш специфічного, я це із задоволенням роблю, але загальні прогнози не дають можливості говорити про кожного представника знаку зодіаку. Тому, якщо вам потрібен індивідуальний прогноз, будь ласка, звертайтеся, буду вам рада на особистих консультаціях. Мої контакти є в описі під цим відео. Ви можете звернутися до адміністратора за телефоном, який вказаний в описі, на будь-який месенджер, пишіть слово «прогноз» і адміністратор надішле вам усі деталі. Отже, давайте подивимося, що чекає водоліїв у 2026 році. 2026 рік для водоліїв – це час кар'єрного зростання, перспектив в роботі і важливих змін у професійному житті. А також на перше місце виходить тема стосунків ділових, особистих і дружніх. Зараз все розкажу про ваші нові перспективи. До червня у водоліїв дуже інтенсивний період саме роботи, кар'єри, багато задоволень, хобі, якихось таких, знаєте, легких справ буде відходити на другий план. Ви будете відчувати, що немає часу, потрібно сконцентруватися на професійних цілях, потрібно вибудовувати систему, приділити цьому якомога більше уваги і потім Ця система буде працювати на вас. Багато водоліїв будуть міняти роботу, шукати для себе більш перспективні місця, або ви будете дуже серйозно думати над кар'єрним ростом і зможете багато зробити для цього. Хороший час до червня 2026 року для того, щоб залучати людей у ваші проекти. Якщо ви власник бізнесу, якщо ви керівник, це хороший період для того, щоб наймати персонал. Це будуть успішні і хороші рішення. Також до червня важливо займатися питаннями здоров'я, особливо з урахуванням того, що навантаження буде велике на роботі, і якщо ви не будете планувати собі відпочинок і якісь речі, які наповнюють вас енергією, дають можливість відновитися, попіклуватися про своє здоров'я, то цей час не знайдеться і ви можете себе дуже сильно перевантажити. З червня 26-го року акценти змінюються і більше уваги ви будете приділяти саме стосункам. Якщо ви працюєте у сфері, яка передбачає спілкування з іншими людьми, це можуть бути продажі, це може бути сфера послуг. Для вас з червня хороший період для реклами, для того, щоб більше розповідати про себе, для того, щоб залучати клієнтів. І, власне, кількість замовлень, кількість клієнтів у вас може дуже-дуже розширитися і змінитися у кращу сторону, звісно. Також з червня 26-го і до кінця року у водоліїв прекрасний період для особистого життя, тобто навантаження професійного стане трошки менше, і ви зможете побудувати нові хороші стосунки, перспективні, або вийти на новий рівень у тих стосунках, які у вас уже є. Важливо з червня 26-го і до кінця року більше уваги приділяти соціальному життю. Це можуть бути нові захоплення, нові хобі, це можуть бути якісь нові дружні колективи, де можливі перспективні хороші знайомства як у діловій сфері, до речі, так і у дружній, і у особистому житті. Ще раз хочу підкреслити, що 2026 рік для водоліїв – це рік, який дає можливості побудувати міцні партнерські стосунки в бізнесі, на роботі і в особистому житті. Тож, водолії, бажаю вам всього найкращого. Нехай до вас притягуються потрібні, гармонійні і перспективні для вас люди. Для водоліїв 2026 рік – це рік піару, яскравого прояву себе, самореклами, самопрезентації. Рік, коли ви станете яскравішими і навчитеся більш активно і сміливо проявляти себе. Цього буде вимагати простір, і це важлива умова для вашого професійного зростання і для того, щоб налагодити, кому це потрібно, особисте життя.
Сміливо говоріть про свої здобутки, про свій досвід професійний. Якщо ви цього не будете робити, то інші люди займуть ваше місце. Зважайте, будь ласка, на такі тенденції. Для водоліїв важливо брати участь у якихось соціальних заходах. Це можуть бути публічні виступи, це можуть бути якісь професійні спільноти, де ви зможете яскраво себе проявити. Це також і таке світське соціальне життя, яке дасть вам прекрасні перспективи, нові знайомства, знову ж таки, які принесуть хороші результати. Але цей рік також і про конкуренцію, про боротьбу амбіцій. Ви можете бачити у своєму оточенні в 26-му році людей, які не мають такого досвіду, як ви, такої кваліфікації, скажімо, як ви, але ведуть себе настільки самовпевнено і отримують прекрасні результати, що це може викликати подив, це може викликати обурення, але якщо такі люди з'являються у вашому просторі, це знак для вас, що потрібно проявляти себе яскравіше, говорити про себе, рекламувати себе і включати амбіції. Саме така стратегія принесе вам успіхи і нові можливості. Але ще раз скажу, що 2026 рік, особливо з другої половини, з червня і до кінця року, це рік, коли можуть бути конфлікти з керівництвом, з вашими колегами на роботі, з вашими партнерами. Це можуть бути ситуації конкурентної боротьби, де ви повинні поборотися за себе. Дорогі водолійчики, зараз буде більш точковий прогноз, який стосується початку знаку. Ті, хто народилися з 20 по 25 січня, у 26-му році будуть проживати вплив Плутона і Урана. Це дальні планети, які несуть колосальні зміни і трансформацію в наше життя. Для всіх інших водоліїв можу сказати, що такі ж самі процеси, які я зараз опишу для водоліїв початку знаку, ви будете проживати пізніше у 27-му, 28-му, 29-му році, і до вас дійде Плутон і Уран, тож ви можете також прослухати цей прогноз, він однозначно буде корисним. Отже, водолії, які народилися з 20 по 25 січня цього року, відчують вплив Плутона, транзит Плутона по Сонцю. Це дуже серйозні такі трансформації. Плутон приносить велику кількість енергії, можливості для масштабування, для росту, для нової висоти, духовні трансформації, але ці трансформації проходять дуже інтенсивно і іноді здається, що складно. А для чоловіків цей період може дати серйозні професійні зміни, дуже велике навантаження.
Конкурентна боротьба, виклики серйозні на роботі, але і можливості для масштабування. Від вас будуть вимагати більше зусиль, більше відповідальності, більше роботи як такої, і можуть бути надзвичайно цікаві пропозиції, але тут головне не злякатися, тому що те, що пропонує Плутон, це може бути настільки масштабніше, ніж ви звикли, що такі зміни спочатку можуть викликати тривогу, можуть викликати страх. І тут головне вистояти і піти у трансформацію. У водоліїв, які народилися з 20 по 25 січня, може змінюватися взагалі професійна діяльність, перезавантаження. Це, знаєте, це такий транзит повного перезавантаження, який відкриває вашу внутрішню силу. Ви зрозумієте, що ви набагато сильніші, набагато витриваліші, набагато сміливіші, ніж ви про себе думали. І що ви тягнете, можете пройти величезні навантаження, і головне, що ви отримаєте результат. Тобто, взагалі, життя може поділитися на до і після. Життя може змінитися на 180 градусів, але з цієї трансформації ви вийдете зовсім іншою людиною, більш сильною, більш впевненою у собі, більш масштабною. І знову ж таки, масштабування тут іде саме у соціальному плані. Тобто це можуть бути керівні посади, це можуть бути великі гроші, які до вас приходять, це можуть бути дуже серйозні пропозиції і, знову ж таки, дуже серйозні виклики. Тому, що важливо, дорогі водолійчики, попіклуйтеся про своє здоров'я. Це надзвичайно важливо, оскільки навантаження будуть досить великими. Тобто відпочивати, ну, точно вам не прийдеться багато у 26-му році. Але якщо ви підете у це масштабування, повірте мені, ви вийдете зовсім, зовсім на інший рівень. Це також дуже серйозний етап духовних перезавантажень. Це зустріч з власною тінню, це пропрацювання всіх страхів, які у вас є, всіх скелетів у шафі. Це, ще раз кажу, повне перезавантаження особистості. Якщо ви жінка, то сонце Водолій може символізувати важливу чоловічу фігуру у вашому житті. Це може бути чоловік, це може бути ваш керівник, це може бути ваш батько. І тут також можуть дуже серйозно трансформуватися стосунки із важливим чоловіком у вашому житті, що зробить вас сильнішою, більш впевненою, і ви знову ж таки зможете відкрити власну силу. До того ж, планета Уран, планета свободи і трансформації, буде робити тригон до вашого Сонця, дорогі водолійчики. Планета Уран несе нам свободу. Вам захочеться звільнитися від якихось рамок, які є у вашому житті. Знову ж таки, це може принести зміну професійної діяльності, нові проекти, нові ідеї. Ви можете, знаєте, як от отримати імпульс і сміливість піти в якісь авантюри, піти на те, на що ви раніше не могли знайти ресурсу внутрішнього, він у вас буде. Це рік величезної інтенсивності енергетичної, у вас буде дуже багато енергії, повірте мені. Дуже швидко будуть розвиватися події, але це буде вимагати і великого енергетичного вкладу від вас, і саме масштабування. І якщо у вашому житті є якісь сфери, які вас гнітять, які не дають відчуття життя і свободи, це можуть бути стосунки, це може бути робота, це може бути якась сфера вашого життя, яка така, знаєте, от в застої. Ви можете вирішитися на величезні і дуже сміливі зміни. А це також, до речі, про зміну зовнішності. У водоліїв може бути такий настрій якось кардинально змінити імідж, змінити гардероб, пофарбуватися у новий колір. І взагалі задавайте собі питання, що дає мені відчуття свободи, що дає мені відчуття життя. Це про внутрішні зміни, про внутрішнє оновлення і про нові ресурси, які до вас приходять. Рік дуже цікавий, дуже інтенсивний і стільки подій, стільки змін, які чекають на водоліїв, народжених з 20 по 25 січня, скільки у вас буде от у цьому році, ну повірте мені, ви будете про це згадувати і думати, Боже, як я все це могла або міг і витримати, і потягнути, і піти на такі ризиковані іноді кроки. І це, знову ж таки, про розвиток. Тому нічого не бійтеся, вірте в себе, і у вас обов'язково ці зміни принесуть вам нові перспективи і якісь покращення в вашому житті. Тому що для того, щоб прийшли нові енергії, нові можливості, іноді потрібно залишити в минулому старе. А для цього необхідна сміливість, необхідна опора на себе. Тому, дорогі мої водолійчики, цікавий рік на вас чекає, і я сподіваюся, що ті зміни, які я описала, вас зараз не злякають, а навпаки дадуть вам розуміння того, що перед вами будуть нові задачі, з якими ви обов'язково впораєтеся. Дорогі друзі, розказала вам все, що хотіла про водоліїв. Ще раз хочу сказати, що ось цей коротенький прогноз для тих, хто народився з 20 По 25 січня, він буде актуальний для інших водоліїв пізніше. Якщо вам потрібна індивідуальна астрологічна консультація, особистий прогноз, особиста карта на рік з подіями, з датами, з періодами, з рекомендаціями, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. Контакти мого адміністратора є в описі під цим відео. Ви можете написати у будь-який месенджер слово «консультація», вона вам надішле всю інформацію. Я бажаю вам прекрасного, теплого і, головне, мирного і спокійного нового року.